Привіт, друзі! Сьогодні вже 29 грудня і нарешті я поїду на рибалочку. Їдемо ми на Дністровське водосховище, спробуємо ловити плотву. Їду я з друзями. <clears throat> Це веду маленьку підготовочку. Поїдемо ми з обіду, щоб половити днем половити і зачепити вечірню годину. Тобто наразі я підготовлюю прикормочку. Прикормку я замішую вдома. І це хочу спробувати, як вона буде працювати в водичці. Це я взяв 3-літрову баночку води і наразі спробую, як вона буде працювати. Прикормочка, це я пересів уже на сито. Дрібна фракція, хорошо розсипається. Ось дивіться. Бачите, хорошо комочки не робить. Змішав я тут не одну прикормочку, тут цілий набор. Ось там, дивіться, бачите, от. Ось там все потрішки. Ну і додав ще свого, що, на мою думку, буде працювати. Зараз візьму отакий комочок і кину до водички. Взяв я 3-літрову баночку. І ось зараз подивимось, як вона буде працювати. Ну, не дуже видно, але мені здається, що працювати вона буде чудово. Активні частинки, прикормочка працює, ось дивіться, гарно розсипається і гарно працює як гейзер. Так що я думаю, все у нас вийде добре. Можливо, плотві це сподобається. Зараз ще разочок кину. Зробив я трішки кращий комочок, крепше. І наразі знову я туди кидаю. Ось так. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ось він вже потрішки починає працювати. Я думаю, що рибки буде цікаво доволі. Ось, бачите, розсипається і активні частинки.
Спливають доверху. Я думаю, буде цікаво. Плотві це сподобається.
Ось перша вечірня плотвичка. Знаходимося ми на Дністрі. Прикормочка, гарний чудовий вечір. Це перша.